На противагу людині з синдромом Мюнхгаузена, яка хоче бути поміченою і визнаною, людина з наступним синдромом, який можна характеризувати двома словами «я мертвий», або ж синдромом Котара, хоче, щоб люди перестали її обманювати тим, що вона має почуття і взагалі існує в цьому світі. Людина з синдромом Котара переконана, що вона є неживою, або що в неї, наприклад, немає внутрішніх органів, чи вона втратила власне тіло. Цей синдром також відомий як синдром живого мерця. Часто супроводжується депресією, тривогою, деперсоналізацією, дереалізацією. Він може бути пов'язаний з важкими психічними захворюваннями, такими як шизофренія, афективні психози, а також з органічними ураженнями головного мозку. Люди з синдромом Котара справді щиро переконані в тому, що вони мертві або взагалі не існують. Вони можуть стверджувати, що їх серце зупинилось, що їх кров висохла, що її тіло – це лише порожня оболонка, і насправді в ньому нічого немає. Так, це дуже якось кріпово і дуже дивно, що жива людина справді може це якимось чином відчувати. Дехто вірить, що потрапив у чистилище або пекло. Дивовижно, але такі переконання не позбавляють їх здатності ходити, говорити, їсти, хоча, здавалось, для мертвої людини це неможливо.